Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Горизонт у відео може бути трішки завалений, в чоботах достатньо снігу, але я е, вибралася в такі недоторкані, ще поки що недоторкані простори снігу, е, так, між прекрасними засніженими соснами, березами і так далі. І вибралася для того, щоб продовжити свої огляди книг, які я прочитала, і які я, я загалом раджу читати. І раджу читати багато книг, різножанрові книги, звісно, найперше, що ми вподобуємо, любимо, але є в мене такі книги, мається на увазі, я, є в мене такі відгуки, так, є в мене такі враження по конкретних книгах, або частину книг є такі, що я дуже-дуже-дуже раджу читати. Тобто не просто читаймо, розширяємо свій кругозір, а просто наполегливо раджу читати. І сьогодні в мене якраз ця книга, яка є в руках, із цієї моєї підбірки, яку я дуже-дуже раджу прочитати. Книга сьогодні буде відео «Хризантеми». Уляна Кравченко, авторка, або ж тут зараз трішки про неї тут розповідається. Юлія Шнайдер, відома як Уляна Кравченко, тисяча вісімсот шістдесятий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Народилася в німецько-українській родині, а проте з дитинства раз за разом обирала українську ідентичність. І от її повість «Хризантеми» – це є автобіографічна повість. Я вже її <laughs> засвідчувала, цю книгу, коли я показувала хризантему мультифлору, мабуть, вона називається, так, така невеличка, дрібненька. І я так, на, на той момент читала якусь іншу книгу, я дочитала її і відразу е, сіла за цю книгу. Е, найперше, тому що мене привабила її назва і її <laughs> обкладинка. Так? <laughs> Тут теж хризантема намальована дуже гарно. Але коли я почала читати, то вона мене просто заполонила і не могла відпустити. Чому ще я, вона, вона мене зацікавила? Загалом, от, в мене є кілька таких серій, які я дуже люблю. Серія «Віват Класика», так, потім видавництво, ще одна, ще одну сторінку, оце якраз є видавництво. І я люблю туди заходити час від часу, може навіть частіше, ніж час від часу, і заглядати, що ж там нового готується до друку. І намагаюся передзамовити собі ці книги. От, і якраз чому я люблю ці видавництва, бо що там, що там, не тільки вони, ні, звісно, ще точно працює і Віхола, неканонічний канон, і лабораторія видає, та багато зараз видають, і це дуже-дуже добре. Над, от, Твори, які невідомі нам, мені принаймні, так, я думаю, широкому загалу, які ми відкриваємо для себе, і не тільки твори, а загалом авторів. І от пані Уляна Кравченко, це для мене абсолютно нова авторка, абсолютно невідома до того часу. І я була рада побачити отаку книгу і придбати її. А чому ще вона мене зацікавила? Бо тут йдеться, взагалі йдеться про місцину, не про місцину навіть, а про край, так, от Миколаївщина, Миколаїв, той, що на Львівщині містечко, і довкруг села. І це мені дуже-дуже-дуже близько, дуже близько територіально, <laughs> навіть не просто там якось ментально, чи там, не знаю, як ще, так, а територіально. Тобто це фактично про мій край, моє проживання, і мені це було дуже-дуже-дуже цікаво читати, навіть з тої точки зору, що я от читаю, і я всі ці назви знаю, я назви сіл знаю, річки. От вона розповідає, розповідає, де вона мандрує, блукає, і мені теж частина, навіть я той шлях собі уявляю, хоча я там не блукала, не мандрувала, але я можу собі уявити і скласти, бо я там, наприклад, проїжджала зовсім нещодавно. І так далі. Що ще по книзі, чому я її дуже раджу? Е, значить, тут іде, оскільки це автобіографічна, так, починає вона з чотирнадцятирічного віку, і я просто була вражена, як дівчина, підлітка, які в неї погляди, уявлення, роздуми, от наскільки дорослі, зрілі і такі філософські, от наскільки в неї зацікавлення, вона хоче дуже багато читати, вона читає по можливості все, що тільки знаходить, вона дуже радіє, коли вона знаходить такі книги, які в чотирнадцятирічному віці, ну я не уявляю особисто, як би я читала, так, німецькою володіє прекрасно, оскільки, ну, якби половина родини німе-, так, німецького коріння, може, може, й тому, найімовірніше тому. От, і, відповідно, вона і читає німецькою, тобто переклад з інших мов на німецьку, і української не цурається, а навпаки. Дуже цікаво було, ага, і ще вона любить, не любить, а грає на фортепіано, і вона наскільки відчуває музику, що вона може її дуже так душевно передати, і навіть сама пробує створювати. Ну, тобто, такий вік, і ти собі думаєш, ого, на такий вік дуже-дуже-дуже цікаво, як могла дитина от отакі мати роздуми і такі мати, ну, так, склад, склад розуму, навички, хист і так далі, і так далі. Дуже-дуже-дуже цікаво. Також, що мені тут було дуже цікаво, і, можливо, видно на відео, тут такі в мене є поміточки, я спеціально купила стікери, і навіть не просто стікери, а я ще якби виділяла маркерами те, що мені саме от на тій сторінці сподобалося. Не те, що сподобалося, запам'яталося, що я б хотіла дослідити глибше. Так? Тут про гортензію написано, що от Цю квітку привіз з Китаю Філібер Комерсон в тисяча сімсот шістдесят сьомому році, назвав її гортензією. Якщо її вміло плекати на рудавинно-залізній землі, вона на кінець змінює зеленавий колір на ясно-блакитний. Тут дуже багато слів таких, ну, дуже цікавих українських, які, звісно, ми зараз вже не вживаємо. А вона говорить про квіти, квітнення мається на увазі, квітнути, тобто оце слово, яке я дуже люблю. Цвіт, цвіту, цвіти, дуже багато вона згадує рослин, квітів, вона просто закохана в квіти, в природу, в все, що створила природа. Так? Дуже цікаво описує, як вона сприймає цю природу. І от оскільки я люблю, наприклад, теж прогулятися, і навіть на, на моїх багатьох трояндових відео є таке, що е, ну, я, я якісь намагаюся нюанси помітити, які би я найімовірніше, коли я би не знімала відео, я б їх не помітила. І просто прогулюючися біля троянд, я би теж не помітила. Але я намагаюся от щось помічати, таке якесь цікаве, і показувати. І от оця книга, вона привчає ще більше е, помічати, помічати якусь, ну, е, помічати красу, помічати нюанси, е, помічати плин, е, зв'язки. Ну, тобто все, що стосується природи, не просто сприймати, от дерево там виросло, от там суниця виросла, ми її з'їли, а якось так відчувати і проживати. Ну, важко словам передати, але просто неймовірно залюблена людина в природу, і вона вміє залюбити також читачів у природу. Найперше, найперше, я впевнена, і я, я просто кажу, наполегливо раджу тим, хто от в мене дивиться, хто, хто дивиться мої відео трояндові чи рослинні, так, і от часом заглядає про книги. От вам має сподобатися ця книга, бо тут дійсно дуже багато про квіти, дуже багато про рослини. Я навіть спеціально дивилася, а що це за квітка, бо вона згадує багато квітів, і вона їх називає, може, трішки не так, як ми зараз їх називаємо. Я мусила уточняти в дядька Гугла, <laughs> що це таке за квіти, так? І вирішила навіть деякі собі посадити. От, було цікаво мені це. Звісно, про хризантеми теж тут дуже багато, але е, так, то вже інший, інша сюжетна лінія. Я не буду все розкривати вам, щоб вам теж, звісно, було цікаво читати. Е, також тут зачеплено, знову ж, мені це було дуже цікаво дізнатися з історії, так, історія, культура, багатонаціональність, ну не так аж багатонаціональність, але багатонаціональність. Тут згадано тисяча вісімсот вісімдесят якийсь там сьомий рік, тисячу навіть раніше москвофільство, тобто містечко Миколаїв, маленьке містечко на Львівщині. На той час так, воно було досить потужне і багате. Події, які описані в книзі, прокладається якраз залізниця від, від Львова до Стрия, і вона йде через Миколаїв. Це теж було цікаво прочитати, коли саме це було, як це було, інженери з-за кордону, це була ще Австро-Угорщина, чи там так от які там були, ну, ці порядки, так? І от згадано тут москвофільство. І я знову ж вертаюсь до цього, де кум, де коровай, де зелені свята, та? Де є та Московщина, де є ті болота і де є той Миколаїв. І москвофільство <laughs> навіть там було, ну просто наскільки глибоко та вся, та вся зараза так болотяна пустила, тобто сто років тому, більше навіть ніж сто років тому, сто п'ятдесят років тому легко. Це, це вже теж навіть в маленьких містечках, от наскільки люди, частина людей вже дивилася на ту сторону і на ту, якби, країну, як щось таке, що ох, возвеличувала її. Але вона дуже-дуже гарно згадує, і це заспокоює, що багато, чи було достатньо пронаціональних, національних сил, які протистояли так цьому москвофільству. Але попри те все, я була дуже здивована, що, кажу, якесь невеличке містечко на Львівщині просто було тут таке. Та. Потім, що ще тут цікаво? Цікаво, я собі, наприклад, відкрила імена. Знову ж, я знаю, чула і знаю, що є вулиця Федьковича, вулиця Устияновича, так. Я дуже часто там бувала і є, і в мене університет, так, там зупинка Устияновича. От, але вона тут дуже багато розповідає якраз про цих творців і дуже-дуже багато про Устияновича, і я навіть собі підкреслювала і про Куліша. Тобто я навіть собі підкреслювала, що мені ще дослідити, що мені ще почитати, чим мені ще збагатитися. От, тобто ця книга, вона мені дала не лише от якусь таку творчу, творче задоволення від творчості, так, задоволення від сюжету, а вона мені навіть дала вже якусь таку частину, частину інформації, яку я хочу ще більше дослідити для себе, відкрити для себе ширше, об'ємніше. От, ну, дуже цікаво. Я можу про цю книгу говорити дуже багато, і сюжет тут такий, я вам скажу, то теж е, дуже, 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 дуже заінтриговує, затягує, і ти хочеш читати, читати, читати. З багать, з багато з чим не погоджуєшся. Дуже прекрасно, я знову ж таки вкотре виявила, що навіть тисяча вісімсот вісімдесяті, так, роки вже жінки українські, українки, вони вже були про, якби, ну, налаштовані так, що жінка має право бути абсолютно повноправною членкинею суспільства чи членом суспільства. Напишіть мені, що вам сподобалося, що не сподобалось, як я правильно говорю чи ні. Як вон, як вони відстоювали свої права. І то це чотирнадцятилітня дівчинка, а потім дев'ятнадцятирічна дівчина, вона теж про це говорить, багато разів піднімає цю тематику. Ну, просто неймовірно, просто неймовірно. І знаєте, коли я читала, знову ж проскакує оцей, як то скрегіт, так, скрегіт по серцю, чи серце стискається від того, від усвідомлення того, що Україна сто, сто п'ятдесят, двісті років тому мала такі таланти, тут такі задатки в оцій письменниці. І В цієї людини, в цієї жінки задатки на, так, можливо, і на Нобелівську премію, і, можливо, навіть якійсь галузі, можливо, в юриспруденції, можливо, в якійсь медицині, опіки і так далі, і так далі. Тобто українці – це дуже мудра нація, сильна нація і нація розумна абсолютно. І, відповідно, кажу, дуже просто тяжко знову ж переконуватися в тому, що скільки в нас забрали можливостей, скільки в нас забрали і тих же ж нобелівських лауреатів, і, як говорять, а де ж ваші маєтки, здобутки і так далі. Тобто тут згадано село, це біля мене це село, і, і тут був маєток, і я просто собі не уявляю, я там скільки разів була, от отой маєток не уявляю, так, сто п'ятдесят років тому це був маєток, це було село, і це були там просто великі володіння, і люди жили, і люди творили, і люди вели торгівлю, так, і люди не просто жили, дуже багато хто зараз, хто до, до, якби, ну, мабуть, що до, до, доробляється, як то кажуть, так, до таких гарних статків, трішечки інакше вони сприймають ці всі статки, як, як було це колись раніше отут. Та? Тобто раніше це хотілося зібрати велику бібліотеку, це були якісь, люди збиралися, читали, обговорювали, грали, були бали. Ну, просто, просто кажу, дуже цікаво, дуже вкотре переконатися, що оці всі міфи про те, що ми якісь, ну, нація хліборобів і все, так, село, оце наше, оце наша межа і все. Яке там юриспруденція, яка там медицина, яка там політика, ні-ні-ні, оце, оце, оце максимум, що ви можете, працюйте при землі і все, і більше там в якісь там високі науки високоточні не лізти. Ні, це все неправда, і знову ж тут в цій книзі просто переконаєшся вкотре і вкотре трагізм нашої нації, що просто нам далі не щастить з сусідами, і далі знову по колу і по колу. І що ще розказати? Ну, так, кажу, книга просто неймовірна. Просто неймовірна, як на мене, і хто любить рослини, прочитайте, будь ласка. Навіть якщо ви просто зайшли на канал, бо побачили огляд книги і вас не цікавлять троянди, бо ви не маєте де їх висаджувати, а любите читання, я би дуже наполегливо радила прочитати цю книгу. Ну, неймовірна. Я впевнена, що кожен, кожен, кожна, кожна людина, кожна е, винесе собі щось із цієї книги для себе. І найімовірніше буде так, як і в мене було, що просто е, ви собі ще щось теж помітите для себе, щоб придбати далі, подосліджувати, почитати. От, і так, і так, ось розказано і зрозуміло, де наші маєтки, де наші багатства. Знову ж пам'яті, пам'ятні зараз дні Голодомору, так, ми згадуємо.
Так, і ми знаємо, як люди вимінювали і золото, і все, що було, найдорожчі свої речі вимінювали на просто якісь запліснявілі кусники чогось, так, і просто як знущались, як винищували ціленаправлено, цілеспрямовано. І так, і ми й досі багато хто, на жаль, питає, а де ж наші лауреати Нобелівської премії, так, і далі дивиться на ту всю культуру, і я не можу жодного відео пропустити, щоб не, не наголосити так, що оце штучно створений цей міт, до речі, вона вживає слово міт, цікаво, цікаво читати навіть з точки зору е, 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 синтаксису, та, як це все вживається. От, значить, оцей міт, який Московія, болота поширили по світу, що в них велика культура, а насправді там нічого немає свого. Болото є болото, вони просто-напросто покрали багато чого, так, і привласнили багато чого, і понесли. Але велика культура ось тут, ось в нас, в нашому українському корінні і в наших українських творчих особистостях. Тому читаймо наполегливо. Хризантеми Уляна Кравченко, видавництво «Ще одну сторінку». От, і так дуже буду дякувати за відгуки, відгуки, хто читав цю книгу, хто теж схопився за нею, особливо хто регіонально, так, цікаво, чи ви теж помітили і відразу захотіли перечитати, чи знайшли щось знайоме для себе, можливо, десь маєте так, зв'язки з цим регіоном. Дуже-дуже буде цікаво мені почути ваші відгуки. А також цікаво, чи заохотила когось до прочитання цієї книги, ознайомитись, познайомитись з цією авторкою. Дуже-дуже буду вдячна вам за ваші відгуки. І, як завжди, вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!